От хто б так вірив в мою дірку, як я? Я все продовжую вірити в те, що сережка одягнеться на мій другий прокол, хоч я не носила її три місяці, а пробила насправді не так давно. Ну, коротше, я скоро зможу стати майстером пірсингу, враховуючи, що я весь час собі цей другий прокол заново проколюю вдома. Перед тим, як одягати, я от зроблю ось такий масажик на мочки. Можна ще скрабом зробити. Спроба номер один. Не дуже вдала спроба. Вона, ай, заходить, але не виходить. Думаю, це через цю зазубринку. Ауч! З моєю відповідальністю краще мені нічого не проколювати більше. Якщо я собі проколола ці дірки, вони вже ніколи в житті не заростуть. Я не носила на цьому місці сережок цілих три місяці, тобто воно ось так неестетично весь час виглядало. Виходить, якщо робити такі дірки по тілу, то вони точно так само не заживатимуть. А як же саморегенерація? Так, менше тренди, давай вже одягай сережку. Це було боляче. Один різкий рух і... Ай, блін. І сережка все ще не на місці, вона не проколола те, що треба, вона зайшла десь тільки наполовину. Зараз я це зроблю. Один, два, три. Ні, ну все раз навіть без поножовщини, в мене навіть руки не окровавлені. Вона пройшла. Да. Дивіться. Не так страшно, як думалось. Оп. Все, клацнула. Я не вірю, що я це зробила.